Книга "Короткі думки" номер п'ятдесят чотири. Для чого жити? Наприклад, для чого я, я особисто хочу жити? Себе запитати, для чого я особисто хочу жити? Для чого жити? Щоб добро творити. Так. Більше нічого іншого і немає ніякого значення. Мої переконання кажуть, добро – це основа життя. А життя дає завжди тільки добрий результат. Ось проблема. За допомогою чого робити добро? За допомогою своєї професії. Бо, як я кажу всім, не буває поганих професій. Бувають погані виконавці. Так само не бувають погані народи, а бувають в цих народах погані люди. Навіть якщо буває народ, в якому дуже багато поганих людей, а можливо і більшість поганих людей, то від цього весь народ не стає поганим. Бо якщо там є хоч одна добра людина, значить цей народ не є поганим повністю, бо є одна добра людина. Так само не буває поганого єврейського народу чи російського народу. Там просто може бути дуже багато або надто багато поганих людей. І від цього здається, що кожен із цих народів є поганий повністю, що є брехнею. Народ завжди складається із різних людей. І те, що трапляється, що в якийсь період життя там стає дуже багато поганого, це ще не означає, що це поганий весь, абсолютно поганий весь народ. А хіба серед українців немає поганих людей?
Все завжди і всюди є одне і те ж. Людиною, народами, цілими націями, народами командує добро і зло. По моєму розумінню, Бог і диявол. І тому все залежить від кожного, хто кого для себе він обирає. Ось для чого треба жити, щоб себе в світі вияснити і оприділити в першу чергу, хто я, кому, для чого я служу.